Шок, жах і неприйняття. У Верховній Раді дозволили карати українців штрафами від 34 тисяч гривень або ув'язненням на строк до 10 років за зберігання дров без документів. Але не пояснили, як це працюватиме. Якщо ви зберігаєте один стовбур, одне дерево або один якийсь пеньок, ця деревина має мати документи, де ви її взяли. Таким чином, до 100% жителів, які проживають в сільській місцевості, будуть особами, яких слід було б притягти. Про це каже адвокат Олексій Кінебас у коментарі Суспільному. Українці, як завжди, на будь-яку халепу реагують мемами.
Та ж вас не знімаємо, що людей отак от.
Що, ламаємо?
Да, ну а який вихід у нас другий? Нам обережно просто якось намагайтеся. Ну.
Так він просто
А, от і джекпот.
Угу.
Це відсилка до вже відомого фото з сином керівниці МСЕК на Хмельниччині, у яких вдома знайшли 6 мільйона доларів у тумбочці та валізах. А це вже твіттерська робота, і вона теж дуже непогана. Навіть нардеп від «Голосу» Ярослав Железняк написав все, що він думає про цю ініціативу. А от один із співавторів документа Юрій Камельчук запевняє, бабусям нічого не загрожує. Хвилюватися через закон про дрова треба лише тим, хто ходить до лісу вночі і краде великими об'ємами.
Я абсолютно спокійно підписував законопроект і зараз реагую, і подекуди смішно, тому що насправді більшість коментаторів, вони не читають законопроект і не аналізують, про що вони пишуть. Вони насправді спробують очорнити просто всіх ініціаторів, які намагаються боротися з чорними лісниками і насправді з корупціонерами з ДП «Ліси України», які, власне, їх і наштовхують на цю всю історію. Я вже стільки побачив за сьогодні публікацій в різних соціальних мережах зі своїм ім'ям. Таке враження, що ніби і я головний ініціатор, і я головний тих, хто буде приходити до бабусь, як от інспектор перевіряючий. От не буде тих перевірок, зразу хочу сказати, не буде, за це нема чого хвилюватися. Хвилюватися треба тільки тим, хто ходить в ліс вночі, рубає, краде і краде великими об'ємами, великими автомобілями. От їх насправді треба і можуть посадити. За ними будемо полювати.
Один з авторів законопроекту Максим Павлюк запевнив, що всі домисли з приводу штрафів для бабусь є вигадкою і пояснив, скільки дров можна зберігати без штрафів. За його словами, проголосований законопроект покликаний зупинити незаконні вирубки і жодним чином не стосується деревини побутового обсягу, а саме 30 кубів сосни або 15 кубів дуба. Водночас, якщо хтось заготував на цю зиму більше ніж 15 кубів дубових дров чи 30 кубів соснових, для них немає причин перейматися, каже нардеп.
Закон не має зворотньої сили в часі. Відтак, державні органи, зокрема й поліція, не має права вимагати документи на наявну деревину, яка придбана до набрання законом чинності. Верховна Рада 10 жовтня ухвалила законопроект, який передбачає відповідальність за зберігання дров без документів. Він переданий на підпис президенту. Штраф передбачає 34 тисячі гривень за зберігання дров, якщо їх вартість оцінюється до 30 тисяч гривень. Від 5 до 7 років позбавлення волі, якщо вартість деревини більш як 30 тисяч гривень. Крім того, закон передбачає штраф для громадян і за невеликі обсяги деревини від 1 кубічного метра, якщо вони не мають документів про підтвердження походження дров. Як вам така ініціатива нардепів? Куди збираєтеся дівати надлишок дров? Напишіть, що думаєте в коментарях під цим відео та негайно підпишіться на Телеграф.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.